13 років без В'ячеслава Чорновола, засновника Народного руху України, пом'янули в Івано-Франківську. На мітинг реквієм до погруддя В'ячеслава Чорновола прийшло понад півсотні івано-франківців, політики та соратники лідера руху. Його пам'ять вони вшанували хвилиною мовчання. Державотворець і політик-романтик, так описують Чорновола його колишні однопартійці. Ідеї, які він публічно озвучував наприкінці 80-х, межували з фантастикою. Чорновіл один з перших заговорив про політичну та економічну незалежність і суверенітет України. Ці висловлювання, переконані його послідовники, не просто романтизм, скоріше величезна віра в українців. В'ячеслав Чорновіл загинув навесні 1999 року, напередодні президентських виборів. Попри тривалі розслідування, трагічна загибель Чорновола досі не розкрита.
Доказ того, що це було сплановане вбивство, як на мене, це моя думка, це і те, що минулого року зробила влада. Ексгумація тіла. Для чого це було зроблено? Як на мене, дійсно, напевне, ще залишалися якісь сліди, напевне, ще залишали якісь досліди, якісь докази того, що це було вбивство. І коли тіло було ексгумоване, формально вони сказали, що нічого не виявили, але фактично це вже навіки. Ми вже ніколи не зможемо дізнатися, чи правда, що це тільки було загибель в автокатастрофі, чи там не було додаткових ударів, як дехто говорить.
Нагадаємо, 25 березня 1999 року В'ячеслав Чорновіл загинув за нез'ясованих обставин в автокатастрофі. Трагедія сталася на п'ятому кілометрі автотраси Бориспіль-Золотоноша.